Підтримка побратимів – ключ до стійкості на війні. Вітаю, мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Української добровольчої армії. Бажаю здоров'я! Війна створює екстремальне психологічне навантаження на військових. Щодня бійці стикаються з небезпекою для життя, фізичною втомою, втратами побратимів та постійним стресом. Навіть сильні духом люди можуть психологічно надломитися під такими обставинами. Одним із ключових чинників, що допомагає військовим витримати ці випробування, є підтримка побратимів, відчуття ліктя товариша поруч. Експерти відзначають, що це відчуття є одним із головних мотиваторів бійця в бою. Багато героїчних вчинків на війні здійснюються не заради себе, а саме щоб виручити або підтримати товариша. Наявність згуртованого товариського колективу прямо впливає на морально-психологічний стан воїнів. Якщо в підрозділі сформувався правильний товариський дух, він показує високу ефективність навіть за обмежених ресурсів. Натомість відсутність підтримки з боку товаришів може мати важкі наслідки. Бійці, залишені сам на сам із переживаннями, втрачають бойовий дух, знижується дисципліна і зростає ризик психологічних зривів. Дослідження американської армії підтверджують, що військові, які відчувають сильну взаємопідтримку в підрозділі, рідше страждають на депресію, ПТСР та суїцидальні думки після повернення з війни. Отже, підтримка побратимів не просто данина дружбі, а необхідний фактор виживання та успішного виконання місії. Емоційна підтримка. Психологи наголошують, одне з найдієвіших ліків від бойового стресу – це відверта розмова і просто уміння вислухати товариша. Важливо дати побратиму виговоритися про страхи чи біль, проявити емпатію і запевнити, що його почуття – нормальна реакція на ненормальні обставини війни. Просто ваша присутність поруч – велика підмога, адже боєць відчуває, що він не сам. Не соромтеся емоційно підтримати словом чи дружнім жестом. Інколи навіть мовчазне плече побратима здатне додати сил. Також варто визнавати і хвалити досягнення товариша. Щира похвала і довіра підвищують його моральний стан та зміцнюють упевненість у собі. Практичні поради та допомога. Допомога побратиму проявляється і в конкретних діях. Бійці можуть ділитися досвідом та порадами, як діяти в бойових умовах чи впоратися зі стресом. Наприклад, досвідчені військові беруть шефство над новачками, показують їм тактичні прийоми, навчають поводженню зі зброєю, передають свої лайфхаки виживання на фронті.
У повсякденні дрібниці теж важливі. Допомогти товаришу з облаштуванням окопу, підмінити на посту, коли бачите, що він виснажений, нагадати поїсти або перепочити. Така взаємовиручка зменшує навантаження на психіку. Боєць відчуває плече друга і розуміє, що в скрутний момент про нього потурбуються. Це особливо критично, коли хтось отримав поранення або переживає втрату. Тоді побратими беруть на себе частину його обов'язків, даючи час оговтатися. Спілкування. Налагоджена комунікація в підрозділі – ще один стовп підтримки. Варто відкрито обговорювати накопичені проблеми і настрої, щоб запобігти небезпечній ізоляції бійця у власних переживаннях. Підтримуйте постійний зв'язок, короткі дружні розмови у хвилини затишшя бою, жарти, обмін новинами з дому – усе це нагадує військовим, за що вони борються, і знижує рівень тривоги. Командири і колеги повинні уважно ставитися до змін у поведінці товариша. Якщо боєць замкнувся, став дратівливим чи апатичним, варто делікатно вийти з ним на діалог. В атмосфері довіри солдати підтримують одне одного як одна сім'я. Недарма згуртованість підрозділу називають одним із головних чинників високого бойового духу. Героїзм і взаємна довіра між побратимами йдуть поруч. Відверте спілкування допомагає вчасно помітити й розрядити психологічне напруження до того, як воно переросте у кризу. Існують спеціальні методики психологічної саморегуляції, якими побратими можуть взаємно користуватися у важкі моменти. Військові психологи навчають бійців простих технік контролю стресу, дихальних вправ, заземлення, м'язової релаксації тощо. Якщо товариш впав у паніку або ступор, інший боєць може допомогти йому виконати ці вправи, заспокоїти та зібратися. В сучасному українському війську впроваджується програма «Рівний рівному», за якою самі військові проходять навчання з надання першої психологічної допомоги на полі бою один одному. Це означає, коли поруч немає фахівця, побратим зможе грамотно підтримати побратима. Наприклад, вивести з гострого стресового стану чи правильно поговорити після бойового епізоду. Ще один дієвий прийом – переключення уваги. У відносно спокійних умовах корисно відволіктися разом на щось мирне. Командні ігри, фізичні вправи, перегляд комедії чи обговорення планів на майбутнє з товаришами допомагають зменшити рівень напруження і емоційно перезарядитися. Головне – демонструвати один одному, що ви не байдужі до стану товариша і готові допомогти. Така психологічна взаємопідтримка значно підвищує стресостійкість підрозділу.
Підтримка побратимів під час війни – це невід'ємна складова стійкості та бойової ефективності підрозділу. В умовах, коли земля горить під ногами, саме дружнє плече, добре слово і спільно пережиті труднощі допомагають військовим не зламатися психологічно і виконати свій обов'язок до кінця. Турбота про товариша, навіть коли самому важко, повертається сторицею, зміцнює дух бойового братерства, заради якого воїни здатні долати неймовірні випробування. Зрештою, війна виграється спільно. Від взаємної підтримки кожного солдата залежить перемога підрозділу і збереження життя. Спираючись один на одного, військові проходять через найтемніші часи війни і разом знаходять сили рухатися вперед до спільної мети. Ставте лайк, кому було цікаво або корисно, підписуйтесь на канал Української добровольчої армії. До зустрічі у наступних відео.